Дивимося, як вони там роблять, ну хай вже роблять. Далі. Система така. Білий і жовтий пояс ви здаєте свою програму на однаково за виключенням загальної фізичної підготовки і ката. Друга колонка стоїть, остальні білий, жовтий роблять, і ви просто уходять. Коли ви уйдете, вам не можна бігати, я вас предупреждав. А сісти і чекати всіх. Або сісти тут і дивитися, як вони роблять. Загально з'їсти бутерброда, попити водички. Но бігати по території не можна. Хто буде бігати, того, того анулюється екзамен. Всі чули? Да. Тож довго не буде. Після цього, як всі здаємо, ви вертаєтесь в каратегі, строїмося ось так уже тепер. Дві колонки і буде вручення.
А, от дивіться.
По поясах. Вадим Анатольевич, вы мне помощь. Стали колонки відійдіть стінку. І там біля корзини берете. Тепер перша колонка. Ви повинні стати так, щоб ви коли будете робити ката, щоб ви не мішали один одному. Тут ви не зробите ката. Сьогодні у вас свято. Сьогодні у вас шкільний екзамен, тільки екзамен по карате. Сьогодні постарайтесь показати себе з кращої сторони. Це екзамен. Це якби етап підготовки за цей рік. За дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий рік сезон. Знаєте, що в ката ви повинні сказати назву ката, і на куміте ви будете перестроєні по парам. Е, ще один момент де анульовано. Друге, після здачі кожні пояса будуть уходити, ми вам вам кажемо до побачення, значить ви йдете в роздягальню або в тренувальний зал, і там будете чекати, поки здадуть другі. Після хто нікуди не розходиться, хто не приходить за сертифікатом, знов буде все анульовано. І ще раз напоминаю, готові всі? Добре, розпочинаємо екзамен. Костя, вставайте сюди біля Саші. Стоп. Добре. І так, будьте уважні, розпочинаємо. І так, техніка білого пояса і жовтого пояса. Роблять всі. Всі роблять. Із зенкуцу дачі ой чуда. Зенкуцу дачі. Гей!
Молодець! Гякудзуки. Гякудзуки, ще раз напоминаю. Іван, гякудзуки. Задній удар. Аміна, задній удар. Іван, задній удар. Наносимо удар чудан. Я хотів вам замітити, ми наносимо удар, а не пересуваємо руки. Молодець. Гякудзуки. Молодець. Молодець. Екзамен це не тренування. Ви повинні знати це все. Тут ми не тренуємо. Мігі значить права стоечка, права нога спереду, Андрій. Права стоечка всіх. Хідарі це значить ліва стоечка. Права стоечка. Наносим йока гері. Удар. Кіагі, підрахунок. Яме. Всі зробили крок назад, стали назад. Йой. Сила.
Е, я не хочу тратити ваш час, але дещо я вам скажу. А, екзамен — це не демонстрація чогось. Це реальна техніка, яка наносить. Тобто ви представте, що ви б'єтеся з кимось. А зараз покажу, що робить ця колонка. От удар йока гері. Що це таке? Як? Як? Тепер друге. Як можна їхати на машині і дивитися назад? От у мене руль спереду, а я дивлюся отак. Куди я заїду? Рукою должен знати, в яку зону він б'є. Куди він б'є? Сюди, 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 сюди. Ви не б'єте нікуди. Один раз б'єте сюди, другий раз туди, третій раз ще кудись. Точно попадать. От екзамен. Я б'ю голову. Я б'ю голову. Я хочу ногою попасти в тулуб. Я попадаю в тулуб. Я попадаю в тулуб. Ну як можна отак бити? Екзамен прекращається. Будете готуватися далі. Встаємо. Гей! Мігі кібадачі. Гей! Кібадачі. Наносимо передньою ногою удар йока гері прямо в цель. Як мінімум це должно бути вище пояса. Гей! Гей! Уширо, йдемо назад. Мавате. Гей! Гей! Юра, що ви робите? Добре. Ката. Кіхон ката. Станьте, будь ласка, шахматним порядком. Один чуть-чуть пів кроку вперед, другий чуть-чуть пів кроку назад. Для того, щоб при розворотах ви не могли один одному мішати.
Гей! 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 Самчі! Гей! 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 Тепер я вас деяких спитаю, що таке ката. От вас лише спитаю, що таке ката? Хорошо. Трьома суперниками. От зараз ви стоїте і б'єтеся з трьома. Быстро, быстро це робите. І не, не тільки по бистроті, по що ти, а чітко, це реальний бой. Я, я відбиваю удар жорстко, крепко. Я крепко б'ю. Я крепко розвертаю. Крепко б'ю. А ви робите і то путаєте. Ката придумали тисячу років назад фактично. Всі остальні пояса сіли без стінки туди. Сережа, поможи розставити. Стали по росту приблизно. Біле і жовте. Сергій, вставай. Вставай.
Я йому трошки, трохи більшенького дали йому. Трошки більшенького дали, да?
У кого нема пари? Іди сюди. Тебе нема пари? І на біле. Вадим Анатолійович, увага! А тепер, будь ласка, відійдіть два коротких рази вперед і назад. Е, вийдіть. Рей! Е, дивіться. Оця колонка, де я, виторе, атака. Ця колонка, де я перейшов, це уке, захист. Торе. Ойзукі дзьодан. Дзьодан. Слухаємо рахунок, виконуємо техніку. Гей! Гей! Сан! Сі!
Го! Яме. Ой. Друга колонка стає в зенкуцу дачі. Уважніше з дистанції, погано дистанцію держите. Зенкуцу дачі. Ой, дзуки сюди. Сан. Ці. Го! Яме. Ой. Е, ця колонка зенкуцу дачі. Ой, дзуки чуда. Ой, дзуки чуда.
Що робити?
Сам! Чуда, чуда, не забудьте, це значить груди. Чи! Го! Яме. Зенку сюди. Чи! Ой, дзуки чуда.
Давай попробуємо, чи воно йде. Підійде?
Яме. Мама, ти до мене звернеться? П'ятий счет, бок і попасти противника. Молоде. Опять набрали дистанцию. І зенкуцу дачі гамає майгері. Зенкуцу дачі. Гамає. Наносим удар майгері. Сан. Си. Го! Яме. Друга колонка зенкуцу дачі. Гамає. Сан. Чи.
Шагай. Го! Яме. Добре. Зараз даємо загальну фізичну підготовку. Жовті пояса роблять стільки, скільки жовті, білі роблять стільки білі. Слухаємо рахунок, від, віджимаємося. Іч! Ні! На кулаках я не сан! Сі! Го! Ро! Січ! Хачі! Кю! Цю! Білі пояса сіли, жовті продовжують. Іч! Ні! Там п'ять, да? Сан! Сі! Го! Яме. Сіли всі. Ні! Сан! Сі! Два, два. Го! Січ! Хачі! Кю! Цю! Продовжуємо ще п'ять разів білі пояса. А чого пляшка? Іч! Ні! Сан!
Я зірочку пошукаю.
Сі! Го! Білі пояса сидять, другі продовжують, жовті. Іч! Ні! Сан! Сі! Го! Яме. Один. Багато помилок. В загальному дуже слаба здача, дуже слаба. Е, в деяких хорошо, але дуже мало таких. Е, дуже мало і слабо. Я чекаю від вас більше підготовки. Все, удачі. Брейк. Екзамен закінчено для вас. Ви йдете в роздягальню, тихенько ждете або йдете в зал. Наш зал без м'ячів.
То там сидите і ждете. А? Жовті пояса будуть. До побачення.
Трошки спокойтеся. Де дисципліна, яку сказали вам робити, соблюдати? Петро Петрович сказав, хто не буде слухати цього пояса, сказав, що анулірує. Вони що, слухають?
Ні, нехай буде.
Да. Уже нема часу. десять-пятнадцать минут.
Я просто що це я погана марка. Ти там запитаєш газету. Давай зробимо там поставиш колонку ззаду. Возле кабінету. В кабінеті. Трошки успокоїли. Вирівняли шеренга в груді один у. Багато людей, багато спортсменів, людям вручаємо сьогодні сертифікати наряду з тими людьми, Які здали успішно екзамен. Е, но це не говорить про те, на майбутнє а все це закінчиться після цього. Я вам обіцяв, якби кожну атестацію, що цього не буде. І треба було б сьогодні, просто не хочу робити, щоб ви плакали, щоб учбовий рік наш закінчився з плаканням і всіми остальними негативними такими емоціями. Через те екзамен здали всі. Хоча скажу від себе, чотири чоловіки екзамен не здали. Які вже морально, вже через не можу, це є зусиль. Це вам допоможе в майбутньому вашому майбутньому житті.
Десять.
І пройти через небезпеку очень багато
Ой, ваши выходит. Он на желтый, белый, он недавно вот занимался.
А.